Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний глибокий сон. А може, це і не дрібниця? Ти ж бачиш сам, які складні часи. Великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. Візьми Шевченкові томи і плач над ними, плач над ними. Шевченком Бога обійми, хрестись хрестами золотими, хай сльози відповідь дають на все пригноблене дитинство, на те, як зміцнювалась лють і поставало українство. Ти писав про чорні брови, про дівочу вроду, ти писав про довгу косу, про чисту воду, про той вітер, що із гаєм тихо розмовляє, про той човен, що у морі один потопає, про сумне чуже стражденне, як горить, як тліє, як у кріпака в неволі серденько німіє.